Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Ми вас чуємо. Добрий день. А мене?
Добрий день, так.
Так, я вас також чую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, це я.
Угу, дякую. Пані Марина, а ви кого представляєте?
Розробника звіту з ОВД ФОП Оксак Юлію Юрівну.
Дякую. Так, значить, діємо наступним чином. Оскільки в нас є поки що тільки представники, два представника суб'єкта і два представника Міндовкілля, даємо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Угу, добре.
Зрозуміло.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже у нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати.
Угу.
Сьогодні в нас
Добре.
18 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю компанія «АГРОКОР» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення птахоферми з вирощування курчат-бройлерів за межами населених пунктів Наркевицької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року Набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений.
Марин, тебе
Вибачте, а вас не чутно, Юлія.
враження, що від'єднали. Марин, я тебе бачу і чую.
Да, я зрозуміла. Це проблема у них.
Отже, щось у мене зник зв'язок з іншого підключення. Давайте так. До якого моменту ви мене чули?
Вас бачу. Ну, буквально 30 секунд тому ви пропали.
Ой, почекайте, почекайте, зараз я вас не чую, звук зроблю голосніше. Хвилиночку, будь ласка.
Кажу, ну, у вас не було секунд 30-40, тобто.
Угу. Про те, що в нас ведеться відеозапис, чули мене?
Так.
Так, чули. Значить, я вас попрошу для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості, оскільки в нас тільки четверо учасників, двоє з них представники Міндовкілля. І пані Марина, пан Сергій, я вас попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Отже, пан Сергій, включіть, будь ласка, мікрофон.
Доброго дня, Петрощук Сергій Олександрович, представник підприємства.
Доброго. Дякую. Пані Марина.
Мушта Марина Андріївна, представник розробника звіту СВД, ФОП Оксак Юлія Юрівна.
Дякую, пані Марина. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадські слухання. З чотирьох учасників двоє – це представники Міндовкілля, ще двоє – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, яке буде разом з актом про неявку представників громадськості оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю компанії «АГРОКОР» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення птахоферми з вирощування курчат-бройлерів за межами населених пунктів Наркевицької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.